Зло, воно зухвале. Воно зухвале, тому що зло не обмежене моральними чеснотами. У добра є моральні чесноти, тобто є регулятори. Регулятори, які фактично створюються саме цим людським виміром. Якщо є людина, якщо вона дійсно контролює своє біологічне як в собі, так і в суспільстві, а зло народжується саме з біології, тому що в нього немає людського, людське воно тільки використовує як інструмент для досягнення своїх, саме своїх цілей. І, і це і призводить до того, що зло, зло у вигляді, наприклад, не тільки під час війни. Ми бачимо, що люди, які фактично аморальні, вони швидше рухаються навіть драбинами там своєї кар'єри. Вони можуть досягати там рівня Верховної Ради, да? Тому що у них немає запобіжників, вони їх ніч, ні, ніщо внутрішньо не контролює. Це є проблема загальновідома, вона історично відома, і ми знаємо, що люди, які мають моральні чесноти, вони можуть знаходитися значно нижче цими шаблями, але це не означає, що вони не є в поразці. Чому так? Ну, от коли ми говоримо з вами, наприклад, дуже часто там використовуємо, може, якось з вами говорили там про еліти, так? От будь-які еліти, які ми називаємо не зовсім вірними словами, називаючи їх еліти, насправді не є елітою. Чому? Ну, тому що насправжня еліта – це, по-перше, це інтелект, по-друге, це творчі здібності, які впливають і на її саму, і на зовнішнє середовище, на людей, на соціум, на зміни якісь, вони спрямовані креативно на зміни. І третя складова обов'язково для еліти, вона повинна бути, це моральні чесноти. Це моральні чесноти. Тоді є авторитет моральний, навіть якщо він не має там якоїсь посади в органах влади, його голос потужний. Якщо ми пам'ятаємо, там той же Любомир Гузар, да, він був на пенсії, він відмовився від всього, але ж його голос був потужний. Якщо ми дивимося в минуле, я, наприклад, кажу, там той же Сковорода або Леся Українка, вони були і є, і будуть елітою. Вони вже померли, але ж їх вплив продовжується. І оце вплив, вплив, який формує, навіть, може, не не зараз, а в майбутньому нових і нових людей, нове покоління, в цьому і є перемога лю-, лю-, людського над нелюдським. Зло воно не людське.
Воно притаманне саме, да, воно людині притаманна, яка живе виключно біологією, виключно а, руйнуванням і тільки а, використовуючи все навколо для того, щоб задовольняти власні інтереси. Оце і є зло. Путін говорить так, воно дійсно зухвале. Він тут абсолютно правий, що будь-яка система побудована на врахуванні тих чи інших правил для авторитарної системи, воно є посміховиськом. Чому? Тому що, ну, він авторитарний лідер, да, що він сказав, те виконується, він такий цар. Да? А насправді він ниця істота, він жалка істота, тому що він постійно боїться, що як тільки у нього заберуть цю владу, це саме зло його розчавить, як того ж таргана. І оцей страх, страх спонукає його бути таким зухвалим. Він боїться власної тіні. І це його не тільки призводить до таких от не, не зовсім, м'яко кажучи, розумних кроків, які спрямовані на руйнування навіть своєї власної країни. А відруйнується ж Росія, руйнується, і це очевидно, скільки б вони говорили там про імпортозаміщення і так далі. Насправді це е, говорить про те, що е, ситуація для самої Росії поступово стає катастрофічною. А для, але ж для нього головне утриматись, утриматись при цій владі до кінця, тому що він е, стає заручником, заручником цього зла. Він вже сам інструмент того зла, який, який він створив. І е, сказати, що е, ми спостерігаємо поразку добра, ні, ми не спостерігаємо. Що ми бачимо е, взагалі? Ми бачили Україну перед чотирнадцятим роком, на початку чотирнадцятого, п'ятнадцятого року слабкою. Ми зараз зовсім інша країна. І це завдяки тому, що ми стали проти зла. Що ми стали проти зла. За що ми боремося? Я вже ще раз буду повторювати. Ми боремося за цінності. Ми боремося за добро. Ми боремося за добро не тільки своє, до речі. Ми вже світ побачив, що ми боремося і за весь світ також. Перед нами війна цивілізаційна, війна за майбутнє земної цивілізації. І це говорить про те, що добро почало усвідомлювати, що проти зла треба піднімати не тільки голос, але й зброю. І що цю зброю треба вміти тримати в руках і використовувати. І тому ми поставили питання, що добро повинно бути сильною армією, що добро повинно мати яс, яс, чітку спрямованість. Ми, історично Україна – це фронтирна територія, фронтирна. Зараз ми фронтирна держава. Фронтир – це завжди напруга. Ми на, є на цьому фронтирі традиційно формували наше суспільство історично, тож козацтво історичне, якщо згадаємо. І зараз ми фактично відтворюємо свою історичну місію. Для нас зараз фронтир оцією жахливою силою зла, яке суне на нас зі Сходу. Я маю на увазі все українське суспільство, незалежно від національності, від статків. Ми всі об'єдналися. Тут є і кримські татари, і євреї, і грузини, і всі вони об'єдналися навколо української ідеї, і росіяни, які тут живуть в Україні, які усвідомлюють свою відповідальність за Україну і за світ взагалі. І це говорить про те, що сили добра об'єднуються. Ще один такий характерний момент для того, щоб ще раз підтвердити, що ми зараз вже перемогли і сенсово, екзистенційно, ми перемогли також тим, що ми, на відміну від Росії, яка є ієрархічна. Там є Путін, далі структура Кремля, далі знову ж таки ця от побудова ієрархічна, і кожна там маленька людина, вона нічого не значить, вона стає тільки тим матеріалом, який використовують. Ми показали приклад горизонтального суспільства. Ми показали приклад об'єднання завдяки силам добра. І добра, і любові. Для мене це приклад любові. Чому? Тому що оця волонтерська діяльність, вона є проявом цієї любові, жертовної любові. Для нас цим горизонтальним виміром є і Збройні Сили України. Ми ж їх розглядаємо не як щось зверху спущене. Ми пам'ятаємо, як перші дні, скільки було черги наших людей, звичайних людей в військкоматах, для того, щоб захищати що?
свою любов до своєї батьківщини, до своїх людей, до близьких, рідних, до дітей, до, до своїх батьків. Це прояв любові. І ми показали це, що добро може бути з кулаками, що добро може бути озброєне, що проти зла треба виходити не мляво, говорячи просто слова про демократичні цінності, а що ці демократичні цінності треба завойовувати і захищати. І оце і говорить про те, що Збройні Сили України – це простір нашої горизонталі. Так, і є там надбудова, головнокомандуючий, так, але ж ми жертовно, це не тільки донати, які ми віддаємо кожен з нас, це не просто наша віра в Збройні Сили України, це зна- знати, що це і ми є. Ми, вся країна, є озброєний народ. Озброєний народ, який стоїть за добро. У нас є сенси, за які ми боремося, вмираємо і живемо далі. І це і є перемога над цим, не, над цими нелюдями, над цим Путіним, який тільки хизується, що зло може перемогти. Да ніколи воно не переможе, коли воно стикається з свідомою реакцією людей, які обрали свій шлях. От коли ми говорили, наприклад, про трагедію Білорусі там в двадцятому році, так, люди вийшли і ходили з квіточками, нас це напружило, тому що ми знали, що це закінчиться трагедією. І закінчилося трагедією фактично. Всі, хто там лідерів, там цей же режим зжер фактично. І замість того, щоб знайти в собі сили, підняти не просто голос і стати на цю лавочку там з цими квіточками, треба було брати в руки зброю і виходити проти звіра. Да. І тоді, тоді дійсно була правильна реакція. А ось Україна знайшла в собі ці сили. Вона вибудувала таке суспільство. У нього ще багато і проблем, зрозуміло, але оці, цього, ця війна, це сьогодення показали, що наше бачення добра, воно сильніше, ніж зло, яке йде зі Сходу.